Всім привіт! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Дякую, що дивитесь цей канал. Отже, невтішні новини для українців. На жаль, катастрофічна ситуація для всієї України. Чому відбувається нова хвиля виїзду за кордон? Друзі, щоб не пропускати нових цікавих відео, я також раджу вам підписатись на цей канал, підтримати розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую. Отже, друзі, ні для кого не секрет, що зараз демографічна катастрофа в Україні. Ви знаєте, що на початку російського вторгнення в Україну дуже велика кількість українців була змушена залишити свою батьківщину. Зараз, на жаль, відбувається нова хвиля виїзду за кордон українських підлітків. Про це, до речі, нещодавно в своєму Facebook написав один з українських вчителів. Він сказав, що українські підлітки масово їдуть зараз за кордон і вже ніколи не повернуться. Про це заявив директор однієї з шкіл, його звати Володимир Страшко. Він додав, що за останні пару місяців ми спостерігаємо аномальну просто кількість звернень, які починаються словами «ми виїжджаємо за кордон і хочемо завершити навчання». Щодо студентів, хочу сказати, що українським студентам дійсно дозволили виїзд за кордон і було названо умови. В уряді України розробили тоді нові правила, за якими українські студенти дійсно мають змогу виїжджати в Європу на навчання. Студенти вишів тепер можуть дійсно виїжджати за програмами, вони називаються академічної мобільності, в європейські та інші світові університети. Раніше, до речі, це змогли робити лише дівчата, а нові правила дозволяють це й хлопцям. Під час перетину кордону, звичайно, у юнаків можуть уточнити вік та попросити надати електронний студентський квиток. Щодо демографічної ситуації, з 2014 року можемо сказати про те, що населення України, на жаль, скоротилось як мінімум на 10 мільйонів осіб. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, звичайно, в Україні впала народжуваність до однієї дитини на одну жінку. Це, друзі, найнижчий показник зараз в Європі та один із найнижчих у світі. Навіть до війни демографічна ситуація була складною в Україні. Показники народжуваності були одним з найнижчих в європейському регіоні. Багато українців, ви знаєте, виїжджали за кордон, населення країни скорочувалось та старіло. До речі, подібні тенденції є типовими для країн Східної Європи, таких як Росія та Білорусія. Звичайно, з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну ситуація ще значно погіршилась. Мільйони людей залишили свої будинки. При цьому 7,5 мільйонів офіційно зараз опинились за кордоном в статусі біженців. Чисельність, так скажемо, населення багатьох регіонів України можемо сказати, знизилась. Причому поїхали за кордон переважно молоді люди, тоді як люди похилого віку залишились. Міграція та низька народжуваність в поєднанні, так скажемо, з високою смертністю призводить до невтішних висновків. Чи може закінчення війни, наприклад, спровокувати ще більше відтік українців до Європи? Я вважаю так. Чи має керівництво нашої країни стратегію розв'язання демографічної кризи? Я не знаю, друзі, що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях під цим відео. Дякую. Звичайно, масово вимушена міграція пов'язана, по-перше, з війною в Україні, з небезпекою, нестабільністю та невизначеністю, так скажемо, життя в Україні через війну. Чим довше триватиме війна, погодьтесь, то менше українців зможуть повернутися також з-за кордону додому. Невідомі умови, на яких закінчиться війна в Україні, чи ми отримаємо гарантії безпеки НАТО або не отримаємо. Це також важливо, тому що для людей, які поїхали за кордон, питання безпеки ключове. Повернемося зараз до українських студентів. Хочу сказати щодо документів, які документи потрібні для виїзду за кордон зараз. Звичайно, щоб правильно оформити всі документи і нічого не пропустити, треба трохи заморочитись, зокрема мати при собі також підтвердження від іноземного вишу, де студент збирається навчатися або ж стажуватись впродовж наступного семестру, також сходити в ТЦК і СП. Щоб перетнути кордон чоловікам, тобто студентам, це не підлягати призову на військову службу під час мобілізації, стати учасником, наприклад, академічної мобільності строком на один семестр, навчатись на денній формі у закладах вищої освіти України, державної або комунальної форми власності, здобувати освітній ступень бакалавра будь-якої спеціальності медичного, фармацевтичного чи ветеринарного спрямування. Взагалі, виїзд студентів за кордон в Україні став проблемою через воєнний стан та заборону для чоловіків призовного віку. Багато юнаків, які навчалися за кордоном, стали, так скажемо, невиїзними під час вторгнення Росії в Україну. Пізніше правила змінились, але випуск для навчання за кордоном перетворився на бізнес та, так скажемо, лазівку для невиїзних. Наприклад, влітку 2022 року в ДПСУ почали жалітись на відтік студентів, так скажемо, пенсіонерів від 30 до 50 років. Це стало, звичайно, наслідком, так скажемо, сумнівних запрошень до іноземних вишів. Після цього виїзд для студентів, звичайно, було заборонено, але це призвело до нових скандалів в Україні. Верховна Рада та Міносвіти, нагадаю, пообіцяли переглянути правила заборони виїзду студентів за кордон, проте, нагадаю, для 17-річних студентів жодних заборон не передбачено, оскільки вони не досягли призовного віку.
Якщо соціально-економічна та політична ситуація в країні буде тяжкою, то, звичайно, це тільки буде погіршувати демографічну ситуацію в Україні. Додамо до цього, що 8 серпня Зеленський подав до Верховної Ради законопроект про множинне громадянство. Він дозволяє отримати український паспорт тим, хто вже має іноземний, та збереже в українському громадянстві тих, хто вирішив, наприклад, осісти за кордоном. Але зрозуміло, що перших буде небагато, а другі будуть громадянами України лише, так скажемо, номінально. З заходів, які дозволили б українцям не виїжджати з країни, можемо сказати про, наприклад, масове будівництво соціального житла для українців, наявність своєї квартири, погодьтесь, це важливий аргумент на користь залишитись в Україні, та створення умов для здобуття освіти. Нам, щоправда, чомусь здається, що найважливішим чинником, погодьтесь, буде саме стійкість миру та зниження ймовірності потрапити під мобілізацію. З іншого боку, Україна могла б також залучити мігрантів. 15 липня, наприклад, група народних депутатів внесла на розгляд Верховної Ради законопроект, який має вдосконалити процедуру працевлаштування іноземців в Україні. Тобто вони пропонують запровадити єдиний дозвіл замість інших трьох, з якими людина може і жити, і працювати в Україні. Як Україні перетворити виклики на можливості? Вашу думку напишіть в коментарях під цим відео. Також, погодьтесь, не треба забувати, що важливо не тільки скільки дітей буде народжуватись, а те, чи будуть ці діти мати бажання вчитись і працювати в Україні. Як висновки для покращення ситуації в демографії, в народжуваності, основною метою має стати саме розбудова такої України, де в кожної людини є можливість, наприклад, для самореалізації. Українці вже, в принципі, неодноразово демонстрували неабияку стійкість на зґрунтованість. Тож можемо сказати, що перший крок для української влади – це визначити наявний демографічний капітал України та інвестувати в його розвиток. Звичайно, на основі цього аналізу, цих соціально-демографічних даних мають ґрунтуватись вже заходи щодо реалізації демографічної стратегії, які мають бути, так скажемо, людиноцентричні та створювати умови для повної реалізації прав та можливостей для кожного українця. Друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Вашу думку щодо демографії в Україні висловлюйте в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на канал From Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих випусків. До зустрічі!